Дякую.
У центрі Києва та ще двадцяти містах України масштабні мітинги проти скандального закону. Стосується він підпорядкованості НАБУ та САП. Протестувальники вважають, що цей проект знищує незалежність антикорупційних органів. У столиці мітинги біля театру Франка, найближчої точки до Банкової. Там напередодні зібралися тисячі протестувальників.
Прийшов відстояти основи демократії, основи демократії цивілізованого суспільства – це боротьба з корупцією. Наша українська влада в особі і парламенту, і президента вирішили, що для них кругова порука, дружочки набагато дорожче, ніж справжня боротьба з корупцією, нульова толерантність до корупції. Президент України Зеленський на цьому обирався, багато про це говорив. В розуміння всіх цих людей, українського суспільства, українських громадян, військових, ветеранів, ми, ми справді прагнемо посадок топ-корупціонерів, ми давно чекаємо їх. Тому ми тут для того, щоб відстояти розвиток антикорупційної інституції. Там ще є дуже багато проблем, але розвиток, а не відкат в бік Росії.
На масові протести відреагував президент України Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він заявив, що готує новий закон для захисту антикорупційних органів. Зеленський пообіцяв подати до парламенту проект, який гарантує незалежність НАБУ і САП. Напередодні відбулася велика нарада з очільниками силових і антикорупційних структур. Тепер керівники мають запропонувати конкретний план дій. Законопроект стане частиною стратегії трансформації держави. І проаналізуємо ситуацію довкола закону щодо підзвітності НАБУ та САП і спробуємо спрогнозувати наступні кроки і влади, і антикорупційних органів, і європейських партнерів з Олегом Лісним, політичним експертом. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день вам.
Пане Олеже, от власне щодо нового законопроекту, президент зазначив, що керівники інституцій, і тут я процитую, разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які зможуть зміцнити силу права в Україні. От на вашу думку, які це можуть бути пропозиції?
Ну, по-перше, я вітаю, що відбувся діалог. Ну, він більше, ніж діалог. Консультація один з одними. Я думаю, що гострі кути були обійдені, або е, зараз відбувається пошук цього обходу. Тому що дійсно антикорупційні органи повинні діяти в Україні, бути, як на мене, все-таки підзвітними. В жодній країні розвинутій немає е, такого, що є органи, які підзвітні парламенту, там ще комусь, а є ті, які нікому не звітують і не проводять аудит. Тому, мабуть, це питання теж має бути вирішено, питання підзвітності. Добре, в Сполучених Штатах теж є незалежні органи, але вони незалежні в якому сенсі? Вони працюють, але тому ж Конгресу вони звітують. І їх викликають на килим, і з ними спілкуються досить жорстко. І це правильно, тому що про свої результати треба говорити. Зараз, наприклад, ми не можемо цих результатів повністю називають поодинокі, да? Але пройшло десять років, Аудиту не було, результатів таких, як би нам хотілося, суспільству. От молодь правильно каже, що ми хочемо, щоб боролася і розвивалася антикорупційна структура. Пройшло десять років, віз стоїть нині там. Де гарантії, що він і не буде залишатися на цьому місці, якщо нічого не змінювати? Тому зараз настав час в нормальному діалозі. Зрозуміло, була конфліктна ситуація, це нормально. Коли апелюють, кажуть, що у нас як в Росії, ні, не так, як в Росії. У нас вулицю чують, і про це президент каже в своєму зверненні. Подобається це комусь або не подобається. Але те, про що говорять, в Росії навіть забороняють думати і шукати щось в інтернеті. Да? Ми до цього ніколи не дійдемо, тому що в нас є доросле суспільство, яке має право виходити на вулицю, яке має право говорити, що не подобається. І їх чують, і до них дослухаються. Тому що підготовка цього законопроекту – це результати того, що говорили люди на цих вулицях і під час цих протестів. Тому я вважаю, що коли держава чує своїх людей і переходить в конструктив, це нормально, тим більше під час війни, оскільки Російська Федерація обов'язково може скористатися такими протистояннями, і вони тільки цього й чекають. Це не, не мої слова, а е, розвідки української. Да? Тому я вважаю, що професіонали, якщо зберуться за, за столом і будуть один одного чути, ми можемо вийти на той варіант, який влаштує всіх. І, якщо не помиляюсь, Велика Сімка сказала, що вони готові долучитися до цього процесу. Так от, в результаті, коли цей компроміс буде знайдений, закон має бути проголосований, всі мають взяти на себе відповідальність за те, що відбувається насправді. Тому що захищають, на вулицю вийшли не за НАБУ, а за певні елементи справедливості, які зашиті в наше Д Н К. І це правильно. Але просто так, наприклад, ухвалити закон і забути, ще десять років чекати посадок, ну, у нас немає такої розкоші. Тому я вважаю, що конструктивний діалог розпочався. Він має те, теж бути таким же самим і в Верховній Раді. Депутати, які не задоволені, задоволені були цим законом, не їдуть на канікули, вони будуть працювати, хай працюють адекватно, хай нормально пояснюють суспільству, що вони хочуть робити, як одна сторона і інша, навіщо це робиться, тому що на вулицю вийшли, можливо, із-за того, що не зовсім, тобто погано була прокомунікована ця тема. Це теж треба розуміти. Тому я вважаю, що будь-які прояви, які є ненасильницькими в нашій державі, вони є прийнятними. Головне, щоб сторони або учасники цього процесу, тому що це не сторони, ми одна сторона, ми українці, дослухалися один до одного і поважали думку один одного.
Пане Олеже, як вважаєте, що вплинуло на рішення розробити новий законопроект? От, власне, протести, які тривають вже два дні, чи позиція міжнародних партнерів? От, власне, чи дійсно існував ризик втратити міжнародну допомогу?
Я думаю, що тут чинників три, два з них ви назвали. Ми не можемо не зважати, ну тобто влада не може не зважати на вулицю. В Україні це не прийнято, погано закінчується. На наших партнерів ми теж не можемо не звертати увагу в період війни, тому що дуже багато елементів залежать від допомоги. А також, коли відбулася внутрішня консультація цих органів, да, не були в різних кутках і дивилися один на одного і не розуміли, що відбувається, а прийшли своїми проблемами, проговорили їх і виклали їх на папері в вигляді пропозицій, а не обвинувачень один одного. Це теж елемент конструктивного діалогу. І відкочуватись або е, змінювати своє рішення, як казав Черчилль, це нормально. Це не те, що хтось на когось натиснув. Просто є обставини, є розуміння, є е, якийсь оптимум нових думок, які мають вилитися в конкретне рішення, яке має покращити роботу і захистити роботу е, антикорупційних органів, знайти їм прийнятний для суспільства і для законодавства, і для всіх нас режим контролю або звітування, а також те, що немаловажно, про що президент теж говорив в своєму зверненні, унеможливити заходу в ці структури іноземної складової, маю на увазі Російської Федерації, тому що цей факт теж є, і його треба запобіжники ставити теж і в законі, або о, якісь процедури прописувати при, під час відбору м, співробітників того чи іншого органу, щоб це не повторювалося, щоб сюди не заходила Російська Федерація або якісь ще інші якісь ворожі елементи. Це теж дуже важливо, і про цього не варто боятися і звинувачувати когось, що це елемент контролю. Ні, це елемент безпеки, і це дуже важливо, і ним не можна нехтувати, тим більше в такій структурі.
Пане Олеже, багато експертів ці дні висловлювались про те, що НАБУ неефективне, мовляв, мало справ, мало розслідувань, в тому числі проти посадовців часів Януковича. Які головні претензії до роботи антикорупційних органів? І, на вашу думку, чи побачимо ми після цієї всієї ситуації більше гучних справ, більше гучних розслідувань?
Ну, я б не хотів, щоб в такий спосіб ми активізували антикорупційні органи, да? Тому що вже ми вже бачимо зараз по справі Коломойського там, там зрушення відбулося прямо моментально. Це непогано, але головне, щоб кожне зрушення закінчувалося вироком суду. Це головна претензія, тому що лунає серед експертного середовища така думка: впіймали, показали, відпустили. Такого не має бути. Знову ж таки, повинна бути, як на мене, комунікація цих органів з суспільством регулярна, а не тоді, коли їм щось не сподобалось. Вони мають перед нами Буде орган або там якась структура, з якою вони будуть підконтрольні або підзвітні, але вони підзвітні в першу чергу нам. В тій же вулиці вони підзвітні, вони мають виходити і говорити, ми зробили перше, друге, третє. Ми не зробили чому? Тому що нам заважає той-то, той-то, той-то. Тобто не, не коли проблема вже стала великою, а постійно звітувати. Є там у них речники, які мають регулярно звітувати, якщо є про що. І це дуже важливо, тому що е, насправді зараз люди вийшли за, не за НАБУ або САП. Вони вийшли за боротьбу з корупцією і за те, щоб з суспільством спілкувалися. Так? Тому я дуже хотів би, щоб цей був гарний урок для всіх. Мовчки сидіти – це не варіант. З іншого боку, справи конкретні, да, і вироки, вони будуть говорити набагато краще, ніж будь-який спікер, але ж закони комунікації ніхто не відміняв.
Пане Олеже, дякую вам за розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, почули вашу думку. З нами на зв'язку був Олег Лісний, політичний експерт. Дякую вам.
Побачення, дякую.